Відео пішло.
Ах, як чудово, приїхали на ліман. Лешка, покажи. О, жариться шашличок. Каву вже випили. Йдемо. Оці капці у мене ще з Єгипту. От. Але тут без них обійдемось. У нас в Україні самі кращі моря. Знаєте, що я зроблю? Перше, що я зроблю, коли я зайду в цю воду. Поближче, Валюха. Дивіться, яка чудова прозора вода. Морська вода. Це не річка, не озеро. Нарешті я добралась сюди. І перше, що я зроблю, хто вгадає, що я зараз буду робити? Ні, не купатись. Я спробую її на смак. Сольона. Справді сольона вода. А скільки тут бичків? Багато, багато. Короче, іду купатися. Ах.